У греко-католицькій церкві Успіння Пресвятої Богородиці та Божого Милосердя, що в Калуші, упродовж шести днів було справжнє паломництво. До цього храму приїхав читати молитви на оздоровлення отець Ян Білецький, добре відомий не тільки в Україні, але й далеко за її межами, як легендарний священник екзорцист.
Молитви екзорцизму може читати не кожен священник. Ці молитви читаються тільки із окремого дозволу і благословення єпископа. І взявши це благословення, на нашу парафію прибув римо-католицький священник отець Ян Білецький.
На відправу зібралося чимало людей і не тільки з Калуша, але й інших районів Івано-Франківщини. Одні, щоб познайомитися і поспілкуватися з священником та просити допомоги, інші, щоб подякувати за зцілення своїх рідних.
Мене привело сюди хвороба сина. Ні з того, ні з чого. Мене син захворів в листопаді. Почалися депресії, нічні страхи, з якими попали в психоневрологічну лікарню. Була перша молитва, яку він молився над малим. Зразу була реакція, почало боліти серце, тряслися нога, ціла е, ліва сторона. Ми лікувалися в лікарні три місяці, нам нічого не давало, а оця я на півтора тижня вона почала ставати краще. На даний час спить, їсть, готується до екзаменів.
Розповіла про свої гори і жителька села Старий Угринів Надія Іванюк, яка виховує два синочки. Старший хлопчик хворіє на Де Це Пе, а ось молодший син був здоровий, та півтори року у дитини почалися судоми.
Один хлопчик старший Де Це Пе, не ходить і не розмовляє, а молодший хлопчик чотири рочки йому, і в півтора рочки у нас почалися судоми. Ми лікувалися в лікарні, нам назначили протисудомні препарати. Ну, півроку, напевно. У меншого хлопчика судом немає. Ми надіємося на Господа Бога і на молитви отця Яна, звичайно, і маємо велику віру і надію, що нас Господь зцілить. І я ж дуже вірю, що мій старший хлопчик буде знову ходити там.
Приїхала дати свідчення та подякувати за молитви Яну Білецькому та всім людям доброї волі, які не відвернулися від її горя, і жителька села Студінка Іванна Петрина.
З червня місяця минулого року моя дівчинка Христинка часто почала падати на різкі голосні звуки. Ну, ми це пов'язували з порушеннями головного мозку. Ми робили аналізи, робили томограф головного мозку, всі обслідування, і томограф головного мозку показав, все добре. Почали шукати потім з ногами до нервопатологів. Теж сказали, все добре. Тоді ми звернулися до психіатрів і психологів. Психіатри це писали як депресивний стан дитини. Зараз вона ходить з підтримкою, іноді без підтримки, ще потребує молитви.
Але вона ходить, стоїть на ногах.
Люди, щоб отримати шанс на зцілення, готові були чекати у черзі навіть до пізньої ночі. Тож священника від себе не відпускали. Та все ж таки нашій знімальній групі вдалося хвилинку поспілкуватися з Яном Білецьким. Правда, втомленим, адже було вже біля півночі. Проте за цю коротку мить відчули на собі його глибокий проникливий погляд і доброзичливість.
Мудріше Бога не скажеш. В школі Христа Христос навчив любити, любити, ще раз любити. Тому що це віра, надія, яка йде до гробу, а любов назавжди. І любити то так, як Христос любив. І тому дуже важливо це є, щоб ми вчилися цієї любові, так як святий Павло казав. Він сказав, що тепер не я живу, а живе мені Христос. То думати як Бог, говорити як Бог і поступати як Бог. Чого від щирого серця бажаємо Україні. І хай вас Бог благословить. Отець і Син, і Дух Святий. Амінь.
Отець Ян вважає, що найбільшою напастю нашого часу є гріх магії та ворожіння, гріх поклоніння самому дияволу через різноманітні контакти із всякого роду магами, екстрасенсами та речами ритуального походження. Тому сучасні священники повинні більше наголошувати і працювати саме над цими проблемами.